Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі задні ліхтарі ФО-069. Ці ліхтарі працюють тільки від 24 вольт. Мають розміри: ширина 330 мм, висота 140 мм і товщина 20 мм. Монтажна відстань тут динамічна, можна передвігати, як вам зручно прикріпляти. До кожного комплекта ліхтарів йде ось такий комплект для кріплення. Чорний провід — це мінус, всі інші плюси. Ось такий є динамічний поворот. Є ось такий звичайний поворот, габарит, стоп і задній хід. Ось такі ліхтарі. Вони, якщо зняти ось цю металеву захисну кришку, вони тут всі залиті герметиком, не бояться вологи. І ось так класно світять. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.